Добрий день, діточки! На цьому тижні ми говорили о найважливішому компоненті нашого життя – о воді. Давайте пригадаємо. Водичка упала на землю, потім сонячні промінчики її нагріли, і водичка почала випарюватись. Вона піднімається до неба, охолоджується і знову із дощиком чи зі снігом падає на землю, просочується через ґрунт і знову потрапляє до озер і чи річок. Цей безперервний процес має назву кругообіг води. І тому сьогодні я підготувала вам казочку Сухомлинського «Краплина роси». Рано вранці на квіточках прокинулась краплинка роси. Як я тут опинилась, здивувалась краплинка. Увечері я була високо в небі. І захотілося їй знову в небо. Пригріло сонечко, випарювалась краплинка, піднялась високо-високо у блакитне небо до самого сонечка. А там тисячі інших краплинок зібралися всі в чорну хмару, затулили сонце. Чого це ви мене заховали від людей? Розгнівалося сонечко і послала на хмарину вогнену стрілу. Вдарила вогнена стріла, загримів грім, знялася чорна хмара і розсипалася. Пішов дощ. Упала краплинка на землю. Дякую тобі, краплинка, промовила земля. Я так скучила за тобою. Ось така казочка про пригоди краплинки, яка ще раз нагадує нам про кругообіг води у природі. А я ще раз хочу нагадати вам: бережіть, цінуйте, дбайливо ставтесь до найважливішого компоненту нашого життя – води. До побачення!